Warhammer 40,000, WH40K – це не просто настільна гра чи серія книг. Це монументальний культурний феномен, який за останні 80 років перетворився на найдетальніший та найпохмуріший всесвіт у науковій фантастиці. Його часто описують одним словом – Grimdark, похмура темрява. Це світ, де немає миру серед зірок, лише вічна бійня і регіт жажденних богів. 1. Реальна історія створення, від панку до метафізичного епосу. Історія створення WH40K – це шлях від радикальної соціальної сатири до створення найпотужнішого міфу сучасності про боротьбу розуму проти ентропії. Витоки, інтелектуальний бунт, 1987. У 1980-х роках Британія була майданчиком для зіткнення жорсткого тетчеризму та протестного панкруху. Компанія Games Workshop, випускаючи першу редакцію Rogue Trader, автори Рік Прістлі та Енді Чемберс, не просто створювала гру. Це був акт цинічного гнозису. Панк-естетика, ранній Warhammer був просякнутий духом анархії та запереченням авторитетів. Це був інтелектуальний спротив задушливій бюрократії, де імперіум висміювався як гротескна пародія на британський консерватизм. Від сатири до трагедії, поступово автори зрозуміли, що створений ними світ торкається набагато глибших архетипів. Сатира поступилася місцем герметичній трагедії. Всесвіт перетворився на дзеркало людської психіки, де зовнішні монстри – це лише проекції наших внутрішніх демонів. Культурний та езотеричний коктейль. Фундамент WH40K – це синтез ідей, що формують храм розуму або його руйнацію. Дюна Френка Герберта, шлях ментата Вархаммер запозичив головну ідею – батлеріанський джихад. Це не просто війна з роботами, це відмова від ШАІ заради розкриття всепотенційності людського мозку, навігатори, псайкери. Це гностична ідея про те, що людина має сама стати богом через розвиток розуму, а не покладатися на металеві милиці. Майкл Муркок, космологія хаосу. Муркок вів восьмипроменеву зірку як символ хаосу, ентропії, що розриває порядок. WH40K розвинув цю ідею: хаос – це ірраціональне воно, що протистоїть самосвідомому я, імператору Міас. Готичний жах та герметизм, естетика соборів кораблів – це не просто декорація. Це символ того, що космос є духовним простором. Кожен корабель – це герметична судина, атанор, що несе іскру життя крізь безодню небуття. 2. Внутрішня історія, космогонія та онтологічне падіння.
Внутрішній лор WH40K – це історія того, як божественний розум намагається впорядкувати всесвіт, де сама реальність була отруєна з самого початку. Війна в небесах, первородний гріх Всесвіту, мільйони років тому. Це не просто війна, а онтологічна катастрофа. Некронтир – трагедія плоті раса, що через заздрість і страх смерті відмовилася від душі, ставши залізними машинами. Це символ перемоги мертвої матерії над живим духом. Древні, майстри ноогенезу, творці життя, що володіли таємницями варпу, коли той ще був чистим океаном енергії. Наслідок: війна була настільки жахливою, що психічне дзеркало Всесвіту, варп, було розбите. Чиста енергія перетворилася на отруйний кисіль, де народилися перші демони. Це метафора того, як війна та ненависть отруюють колективне несвідоме людство. Епоха розбрату, затемнення розуму. Людство досягло піка, золотий вік технологій, але вчинило помилку, поклавшись на шаї, залізні люди і втративши духовний орієнтир. Народження Слаанеш, в результаті гедоністичного безумства ельдарів, відмови від самоконтролю розуму на користь примітивних емоцій, народився четвертий бог хаосу. Це призвело до колапсу міжзоряних сполучень. Символізм – це епоха, коли розум заснув, і в темряві народилися чудовиська. Планети стали ізольованими в'язницями, де процвітали дикі релігії та забобони. Великий хрестовий похід, маніфестація Ніас, 30 тисячоліття. З'являється імператор, втілений Нуус. Його поява – це акт космічної реформації. Імперська істина – це був маніфест чистого атеїзму та раціоналізму. Імператор прагнув випалити релігійний опіум, розуміючи, що будь-яке поклоніння богам – це пряма дорога до рабства у богів хаосу. Примархи як еманації, він створив 20 примархів, архетипових втілень різних аспектів людського генія, стратегія, будівництво, магія, воля. Це була спроба створити СОНМ досконалих. Єресь Горуса, велике затьмарення. Горус, улюблений син, став жертвою найпідступнішої зброї хаосу, брехні та гордині. Суть зради – це була не просто війна за владу. Це був бунт ірраціонального проти логіки. Горус прийняв дари богів хаосу, ставши маріонеткою сил, які він вважав своїми інструментами. Дуель на Еместеєвому дусі, коли імператор убив Горуса, він знищив не просто сина, а фізичне втілення зради. Але ціною стало його власне тіло.
Сходження на золотий трон – це акт добровільного розп'яття розуму заради порятунку виду. 41 Ш та 42 Г тисячоліття, залізна клітка віри. Минуло 10 тисяч років. Світ перетворився на цивілізацію кривих дзеркал. Трагедія тіні, імператор, який закликав не будувати храмів, тепер сам став об'єктом найбільш кривавого культу. Імперіум став тим, проти чого боровся імператор, фанатичною, невіглаською теократією. Великий розлом, Cicatrix Maledictum – це фізичне втілення ідеології хаосу Олександра Дугіна в реальності гри. Це розрив логічного буття, де варп, ірраціональне, вривається в космос, порядок. Стан світу – це темна ніч душі для всього людства. Але навіть у цій темряві світло золотого трону, Астрономікон, продовжує світити. Це символ того, що поки живе вольовитий розум хоча б однієї істоти, імператора, хаос не здобув остаточної перемоги. Warhammer 40,0 тисячних сьогодні – це не гра про війну солдатиків. Це грандіозне попередження, якщо ми оберемо шлях ірраціонального хаосу, релігійного фанатизму та відмови від критичного розуму, ми приречемо себе на вічне гниття на золотому троні власної цивілізації. 3. Пантеон волі та безодня ентропії, аналіз дійових осіб. Всесвіт тримається на фігурах, які є не просто персонажами, а метафізичними полюсами, що визначають долю буття. 1. Імператор людства, The Emperor of Mankind, втілений Ниас. Сутність – це пікова точка людської еволюції, живий символ божественного ноус. Протягом тисячоліть він діяв інкогніто, можливо, як постать Ниас у античності, спрямовуючи людство до світла розуму. Він є Прометеєм, який не просто вкрав вогонь, а сам став цим вогнем. Золотий трон як метафізична реторта, у 41-му тисячолітті його тіло – це мертва оболонка, але його розум – це гігантське сонце у варпі. Трон – це альхімічна судина, де щоденна жертва тисячі псайкерів підтримує єдиний бар'єр між людством і остаточним поглинанням хаосом. Трагедія просвітленого, найбільша іронія Всесвіту полягає в тому, що людина, яка проголосила смерть усіх релігій заради тріумфу розуму, стала головним об'єктом фанатичного поклоніння. Його мовчання на троні – це вічний крик розуму, затиснутого в лещата ідіотії храму брехні, який звели його ж піддані. 2. Робоут Жиліман, Рабаут Гилиман, логос у світі абсурду. Сутність – примарх 13 легіону, чиє повернення у 42-му тисячолітті стало актом когнітивного пробудження. Жиліман – це втілення державного розуму, логістики та раціональності. Роль регента – він, гностик, що повернувся у світ симулякрів. Побачивши сучасний імперіум, він відчув жах, бо побачив не велич батька, а тріумф невігластва.
Жилліман веде хрестовий похід Індомітус – це не просто військова кампанія, а спроба відновити у структуру впорядкування у галактиці, що тоне в хаосі. Символізм – він уособлює здатність розуму до саморегенерації. Навіть після 10 тисяч років у стазисі, смерті, розум здатний воскреснути і знову почати впорядковувати ентропію. 3. Абадон Спустошувач, Аеддан the Despoiler, аватар ентропії. Сутність – воїтель хаосу, який обрав шлях вічного руйнування. На відміну від примархів-зрадників, які стали рабами конкретних богів, Абадон тримає зірку хаосу неподільного. Філософія руйнування – він уособлює ту саму філософію хаосу, яку проповідують сучасні ідеологи Московщини, як от Дугін. Це віра в те, що руйнування старого порядку є самоціллю. Його 13 чорних хрестових походів – це акти метафізичного тероризму, спрямовані на те, щоб загасити світло розуму, астрономікон, і занурити світ у первісну темряву варпу. Зірка хаосу, його емблема, восьмипроменева зірка – це символ розпаду і розсіювання свідомості, антитеза єдиному променю просвітлення. 4. Четвірка богів хаосу, архонти несвідомого. Це не особистості, а гігантські психічні паразити, архонти, що тримають людство у полоні примітивних пристрастей. Кхорн – уособлення тваринної люті та неконтрольованого гніву. Нургл – символ ентропії, застою та відчаю, що маскується під любов до розкладу. Тзінч – маніпулятор, що живиться амбіціями, але його плани не мають мети, крім самих змін, це хаос чистої інформації без смислу. Слаанеш – плід надмірності, бог богиня чуттєвого пересичення, що перетворює інтелект на раба задоволень. Гностичний контекст – ці боги – це віруси релігійності, які намагаються переконати людей, що опіум емоцій важливіший за світло інтелекту. 5. Гаскулел мах урук трака, екстаз бійні. Сутність – найвищий прояв орочої раси. Орки – це біологічна зброя, для якої війна є єдиною формою існування. Символізм, Гаскулел – це чиста, ірраціональна енергія руйнування, яка не потребує виправдань. Якщо хаос – це хвороба душі, то Гаскулел – це стихійне лихо, що перевіряє людський розум на міцність. 6. Мовчазний король Сарех, попередження про постлюдство. Сутність – лідер некронів, який мільйони років тому зробив, як йому здається, помилку, обмінявши плоть і душу на безсмертний метал. Роль – він уособлює шлях у цифрового безсмертя у беззбереження Нуус. Некрони – це розум без іскри світла, калькулятори, що служать мертвим програмам. Повернення Сареха – це спроба виправити цю помилку, знайти спосіб повернути душу, що є важливим уроком для людства, розвиток технологій без Духовного інтелектуального розвитку всепотенційності розуму веде до вічної гробниці, без смислу і виходу. Чому Warhammer 40,0 тисячних – це маніфест сучасної незламності? Сьогодні всесвіт Warhammer резонує з нами сильніше, ніж будь-коли, через свою безкомпромісність. Героїзм у пітьмі, коли світ описується як темна антиутопія, імперіум, оточена безумством, хаос і хижаками, ксеноси, будь-який прояв людяності, критичного мислення чи волі до спротиву стає священним. Україна як Кадія, паралель із сучасністю очевидна. Коли проти тебе виступає і Московщина, що використовує окультну символіку хаосу та діє за логікою Нургла, застій і розклад, або Кхорна, безглузда кров. Єдиною зброєю є незламність духу. Висновок. Warhammer вчить, що ми не маємо права на втому. Навіть якщо проти нас боги, навіть якщо планета розколюється, гвардія стоїть. Це боротьба за право бути розумною істотою у всесвіті, який прагне перетворити нас на біомасу чи рабів до геєми. Це і є шлях розуму, шлях вічного оновлення та вдосконалення розуму, який єдиний здатний перемогти будь-яку ентропію. 4. Філософія незламності, онтологічний опір на уламках буття. У всесвіті Warhammer 40,0 тисячних фраза «Cadia stands», «Кадія стоїть» – це не просто гасло, це гностична формула перемоги духу над матерією. 1. Кадія як брама розуму та метафора спротиву. Планета Кадія була єдиним бар'єром, що стримував око жаху, вир чистого хаосу. Коли Абадон обрушив на неї свою чорну фортецю, планета буквально розкололася на частини. Переможність через незламність, резилієнс з погляду герметизму, Кадія – це символ людської свідомості, що стоїть на межі безодні несвідомого. Навіть коли матеріальний світ, планета, руйнується, свідомий суб'єкт, імперська гвардія, відмовляється дезінтегруватися. Дух над матерією, кожен гвардієць із лазганом – це іскра божественного розуму. Його зброя може бути слабкою проти демонів, але його воля, що каже ні ентропії, має божественну природу. Це і є тріумф Ніас, розум стає незламним саме тоді, коли він усвідомлює свою вищість над страхом смерті та тиском богів-паразитів. 5. Зірка хаосу, геополітична антиутопія та війна реальностей. Важливе, для розуміння контексту сучасних подій, спостереження про Олександра Дугіна виводить дискурс про Warhammer з площини гри в площину екзистенційної війни смислів. Тут ми бачимо, як ідеологія Московщини свідомо обирає шлях темного гностицизму. 1. Семантика хаосу, євразійство як антилогос. Олександр Дугін обрав восьмипроменеву зірку хаосу для свого Євразійського союзу молоді не випадково. Це пряма апеляція до філософії розпаду.
Спадщина Муркока та ентропія. Майкл Муркок створив цей символ як позначення сил, що не мають центру, смислу, це протидія вищому началу, це сатанізм, возведений в абсолют. Вісім стріл, що розлітаються в усі боки, це символ відсутності логічного ядра, заперечення істини та нескінченної експансії заради самої експансії. Логос хаосу проти сонця розуму. Дугін відкрито проголошує ворожість до західного логосу, раціональності, прав людини, наукового методу. Його хаос – це первісна темрява, в якій індивідуальна свідомість має розчинитися в колективному безумстві. Це і є релігійний опіум у його найбільш агресивній, варп-подібній формі. 2. Україна як Кадія, незламний щит проти безодні. Протистояння України проти агресора – це дзеркальне відображення битви за Кадійську браму. Зіткнення порядків. Україна сьогодні – це форпост цивілізації розумних істот, в ім'я розвитку розуму. Ми захищаємо світ, де панує логіка, право та цінність кожної окремої свідомості. Нас намагається поглинути ірраціональний варп, де воля тирана замінює закони фізики та моралі. Магічне мислення, шепіт богів. Російська пропаганда діє як псайкерське зараження хаосом. Вона створює паралельну реальність, симулякр, де чорне – це біле, а агресія – це захист. Це шепіт Тзінча, що спотворює розум підданих, перетворюючи їх на фанатичних культистів, готових йти на смерть заради ілюзій. Українська незламність, те, що світ назвав резиленс, у контексті нашого дослідження є проявом чистого, просвітленого розуму. Це здатність бачити істину крізь туман війни та зберігати структуру суспільства, коли на нього тисне багатократно переважаюча маса безглуздої матерії. Підсумковий маніфест – тріумф над людини. У Warhammer 40,0 тисячних – це грандіозна алегорія нашої епохи. Вона вчить нас головному: розум – це єдине, що є священним. Один геть опіум релігійності, незалежно від того, чи це традиційні догми, чи сучасні політичні культи хаосу, будь-яка вимога вірити замість знати є спробою поневолити ваш ноус. 2. Прометеїв шлях. Ми маємо нести вогонь критичного мислення навіть тоді, коли небо затягнуте димом розломів. 3. Перемога у спротиві, як і захисники Кадії, ми розуміємо, ворог може зруйнувати міста, але він безсилий проти волі, яка вирішила не підкорятися. Справжня перемога – це не просто вижити, а залишитися суб'єктом, сонцем розуму, яке не згасло під тиском темряви. Навіть якщо планета розколиться, ми стоятимемо, бо наш фундамент не в камінні, а в незламному інтелекті. 6. Синкретична формула імператора, загадка імені Ниас. В історії лору Warhammer 40,0 тисячних одне з найдавніших імен імператора, відкрите Оланієм Піусом, Ниас. Це не випадкове сполучення звуків, а глибинний код, що вказує на його теософську природу.
Новий розум, Неус Нуус імператор з'явився як відповідь на занепад старого світу. Він є оновленою свідомістю людства, ініціатичним стрибком від тваринного існування до істинного буття. Він – той, хто здобув вищий стан свідомості, щоб вивести свій вид із темряви. Божественний розум, Нуус Сіас як пряме втілення божественного Нуус, він не є богом у релігійному розумінні, яке він зневажав, а є самою субстанцією розуму. Це божественність без релігії, чиста інтелектуальна всепотенційність. Герметичне осягнення для імператора розум – це не калькулятор для обслуговування тіла, а світлоносна субстанція, що здатна впорядковувати хаос. Його постать уособлює ідеал надлюдини, яка розквітла завдяки силі волі, ставши сонцем розуму для всієї галактики, це сонце рідної віри і волі, про яке писав український філософ Лев Силенко. 7. Полум'я Прометея проти опіуму релігії, імперська істина. Імперська істина – це не просто політична доктрина, це раціональний гнозис. Це усвідомлення того, що Всесвіт є логічним, пізнаваним і підпорядкованим волі інтелекту, а будь-яка містика є лише непізнаною наукою або ментальною отрутою. 1. Релігія як метафізичні кайдани. Імператор розглядав релігію не як етичну систему, а як біологічну вразливість. Діра в психічному захисті, у всесвіті у Warhammer 40,0 тисячних варп, вимір хаосу, реагує на емоції. Релігія, заснована на сліпій вірі, екстазі та страху, створює психічний резонанс, який стає маяком для демонічних сутностей. Кожен акт ірраціонального поклоніння – це пролом у фортеці розуму, через який хаос проникає в реальність. Руйнування внутрішніх в'язниць, релігія пропонує готовий сурогат істини, знімаючи з індивіда обов'язок мислити. Імператор прийшов, щоб розбити ці ідоли. Його напад на храми був актом інтелектуального іконоборства, він прагнув знищити страх смерті, на якому паразитують боги, замінивши його жагою до пізнання. 2. Дегенерація істини, трагедія 41-го тисячоліття. Сучасний імперський культ – це перетворення храму розуму на зікурат безумства. Симулякр святого, після того, як імператор перестав говорити, натовп, нездатний осягнути його філософію, створив ідола з його мук. Глибока ідея самовдосконалення була підмінена ритуалом. Тріумф невігластва, у 41-му тисячолітті знання замінено догмою. Це цивілізація кривих дзеркал, де псевдодуховність стала інструментом контролю, а розум, Неас, знову опинився в ланцюгах, але тепер уже під ім'ям самого імператора. Це і є найбільший успіх хаосу – спотворити ідею порядку до стану гротесканої тиранії.
3. Заповіт Прометеїв, вогонь самообожнення. Імператор не хотів, щоб йому поклонялися, він хотів, щоб його перевершили. Вогонь технологій та дисципліни, він дав людству науку, навіть таку складну, як генетика та псайкерство, як засіб для трансформації виду. Його мета – Homo superior, істота, чий інтелект не затьмарений гормонами та забобонами. Сонце розуму проти зірки хаосу, його ідеал – суспільство самодостатніх сонць, де кожен індивід є джерелом світла та логіки. Це пряма протилежність зірці хаосу Дугіна, яка закликає до розчинення особистості в колективній темряві. Звільнення від вірусу релігійності – це перший крок до того, щоб людина сама стала мірою всіх речей. 8. Еволюція розуму, три стадії ноогенезу. Шлях імператора – це не просто політична історія, це велична алхімічна драма, де людство виступає першоматерією, яку необхідно очистити від невігластва та перетворити на космічне золото свідомості. Стадія 1. Пробудження, герметичний етап, когнітивний вибух на Террі. Це епоха війн за об'єднання. Людство після епохи розбрату перебувало у стані психічної фрагментації, роз'єднані племена поклонялися технобогам і власним страхам. Поймандр людства, імператор з'являється як герметичний пастир мужів. Він не просить віри, він вимагає усвідомлення. Його війна з техноварварами – це алегорія приборкання хаотичних інстинктів. Тріумф над апатією, пробудження полягає в тому, що людина перестає бути об'єктом, жертвою варпу, і стає суб'єктом. Це народження самосвідомості, я, розум, я вільний від опіуму минулого. Мета рефлексія: на цій стадії людство вперше за тисячоліття глянуло на зірки не зі страхом перед богами, а з розрахунком дослідника. Стадія 2. Втілення, гностичне розп'яття логосу, примархи та єресь. Якщо перша стадія була ідеєю, то друга – це спроба втілити божественний розум у матерію через створення примархів. Примархи як еманації, 20 примархів – це 20 архетипів логосу. Це надлюди, створені волею Ниас, щоб бути ідеальними провідниками розуму. Кожен з них мав втілювати частину досконалості, будівництво, знання, волю, справедливість. Конфронтація з тінню, єресь Горуса, зрада Горуса – це не просто заколот, а зіткнення просвітленого розуму з його власною тінню. Це гностичний момент випробування, чи зможе втілений логос вистояти проти спокус ірраціонального хаосу. Сходження на золотий трон – це смерть у реторті, наградою. Імператор стає світовим в'язнем. Його нерухомість на троні – це найвища форма дії, те осучаснений і глибинніше осмислений образ розпаття і самопожертви геній в ім'я всього людства.
Він тримає на собі вагу всього колективного несвідомого людства, щомиті борючись із архонтами варпу, щоб дати людям час на завершення еволюції. Стадія 3. Звільнення, точка сингулярності, проєкт Вбвеї. Це була фінальна мета, яку перервала зрада. Це шлях до остаточного гнозису. Вбвей як простір логіки, павутиння, Вбвеї – це архітектура, вільна від впливу емоцій варпу. Імператор прагнув вивести людство з печери матеріального світу, де боги хаосу мають владу, у простір чистого впорядкованого розуму. Постлюдина як нейрон всесвіту, кінцева мета ноогенезу – це стан, де кожна людина стає самосвідомим псайкером, сонцем розуму. Це перетворення виду на єдину інтелектуальну мережу, де немає місця релігійним забобонам чи егоїзму. Це момент, коли людство стає космічною енергією, здатною формувати саму реальність за законами логіки, а не пристрастей. 9. Висновок. Війна за світло розуму. Історія Warhammer 40,0 тисячних, якщо дивитися на неї через призму НІАС, це не розповідь про далеке майбутнє. Це маніфест того, що відбувається тут і зараз. Україна проти богів хаосу. Сьогоднішня боротьба України – це найяскравіша земна проекція битви імперіуму проти хаосу. Зіткнення ідеологій, ми захищаємо імператорський ідеал, розум, право на розвиток, технологічне майбутнє і волю до самовдосконалення. Нас намагається поглинути гниль хаосу Дугіна, який відкрито проголошує смерть раціональності та повернення до темного, ірраціонального невігластва, де індивід – лише паливо для жертовного вогню деспотії. Незламність як зброя, наша незламність – це психічний щит, об який розбиваються орди ідеологічного хаосу. Коли ми обираємо критичне мислення замість пропаганди, освіту замість ДОГМ і свободу замість рабства, ми стріляємо прямо в серце богів хаосу. Ваш розум – це астрономікон. Навіть якщо він здається маленькою свічкою в океані темряви, ви не маєте права дозволити йому згаснути. Реальність – це пластична матерія, яка зрештою схиляється перед волею того, чий розум чистий, ясний і незламний.